Привіт! В цьому відео я поділюся з вами своєю новою системою планування на 3 місяці, яка допомогла мені краще організувати себе, розвантажити, зняти зайву напругу, дисциплінувати і рівномірно розподілити свої задачі, рухаючись при цьому в комфортному для себе темпі до своїх цілей. А також допомогла мені ввести нові звички, які поступово стають невід'ємною частиною мого життя. Спершу на листі А4 напишемо свої загальні ідеї, мрії, побажання та плани на 2025 рік і розпишемо їх по категоріях. Сама схема нагадує сонце з променями, що теж дуже символічно. Я вам запропоную свої варіанти категорій, але ви можете підлаштувати їх під себе, добираючи потрібні для вас назви. І перша категорія – це найважливіше. Сюди ми пишемо головні цілі, мрії або бажання цього року. У мене їх дві. Знизу я пишу «актуально». Це те, що актуально зараз на найближчий місяць або 3 місяці. Далі йде категорія бажання. Сюди я пишу щось, що я хотіла б зробити протягом року для себе. Це може бути перегляд якихось фільмів, зіграти якісь ігри тощо. Подумайте, що вам хотілося б втілити для себе. Далі у мене йде категорія навчання. Я дуже люблю навчатися, тому тут пишу перелік напрямків, які мені цікаві. В категорії «регулярно» я записую те, що має бути регулярно, незалежно від місяця. Наприклад, це може бути ведення блокнотів, розминати своє тіло, прогулянки, догляд за собою тощо. Далі йде категорія «творчість». Тут я пишу свої ідеї і мрії, які б я хотіла втілити в своїй творчості, в віршах, піснях, мехенді. Окремо пишу свої цілі та побажання в роботі, те, що я хотіла б втілити. На іншому листочку А4 можна записати 4 категорії справ від найголовніших до менш пріоритетних. Але я ці категорії зробила трошки інакшими. Ви можете зробити зручно для себе. В першій категорії я пишу головне або найважливіше, те, за що я відповідальна. Цю схему можна використовувати замість попередньої або дублювати деякі позиції. Суть в тому, що з кожною наступною категорією пріоритет зменшується. Ну або, як в моєму випадку, це просто різні важливі для мене розділи.
В цій категорії я пишу «важливо для себе». Тут може бути творчість, вірші, пісні, танці, навчання, порядки, те, що важливо для мене. В цій категорії я пишу самореалізація або ідеї, які я б хотіла втілити на своєму шляху. І актуальні задачі на найближчий час. Цю схему можна використовувати на рік, на місяць або на декілька місяців. А тут я пишу, що потрібно робити щодня або регулярно. І переходимо до постановки цілей на 3 місяці. У мене дві цілі, тому розділяю листочок на дві колонки. Записую першу свою ціль і другу. Далі ділимо листочок на 5 рядків, де в першому рядку ми пишемо наш план до кожної цілі. Пишемо основні кроки і під кожним з них пишемо маленькі кроки, які потрібно зробити. Тобто повністю, повністю прописуємо наш план із великих та маленьких кроків. І результат, який ми маємо отримати в кінці. Далі ми будемо ділити цей великий план на 3 місяці, де в кожному місяці будемо вносити по кілька кроків. Наприклад, якщо наш план складався з 4 кроків, то ми сюди в перший місяць пишемо перший крок або перших 2 і їх маленькі підпункти. В другий місяць пишемо наступний крок, третій і маленькі підпункти. І в третій місяць ми пишемо четвертий крок і його маленькі підпункти. І внизу у нас категорія результату, який ми отримуємо після 3 місяців. 3 місяців активних дій згідно плану. І тепер малюю планер на перший місяць, де зверху я напишу ці свої основні дві цілі і розділю місяць на 4 або 5 тижнів. Тут уже як вам зручніше. Тут буде колонка з цілями і днями тижня.
Тепер переносимо план дій першого місяця, першої і другої цілі і розділяємо їх на 5 тижнів. Пишемо кроки і підкроки. Потім щодня будемо записувати, що ми сьогодні зробили згідно нашого плану в понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю, суботу та неділю, а також звички, які ми виконали. Знизу у мене трекер звичок на місяць. Наприклад, прогулянка. Я визначаю свій мінімум 2 рази на тиждень і ставлю по 2 кружечки на кожен тиждень. Коли виконала задачу, ставлю галочку або якось заповнюю цей кружечок. Так само можна зробити і з іншими звичками. Так я собі нагадую, на чому потрібно тримати увагу щотижня. За бажанням можна додати систему балів і за кожне виконане завдання отримувати бали, а в кінці тижня або місяця якось себе нагороджувати, якщо ви виконали план. Наприклад, прогулянка дає 2 бали, зарядка 2, порядок 2 і духовність 3. Визначайте самі для себе мінімальну і максимальну кількість балів, які ви можете набрати за тиждень. І відповідно за кожну категорію, мінімальна, медіум і максимум, ви робите собі подарунок або якусь нагороду. Це буде вас мотивувати зробити більшу кількість балів для того, щоб отримати кращу нагороду. Ще в трекері звичок у мене є категорії, які я не розділяю по тижням, а просто визначаю мінімальну кількість, які я маю зробити протягом місяця. Як краще ставити цілі? Ну, по-перше, цілями можна поставити не те, що ми і так базово робимо, так? В цьому тоді немає сенсу в плануванні їх вносити. А цілями краще поставити ті задачі, цілі, які потребують досить багато енергії, зусиль, і які ви постійно відкладаєте. Але це для вас важливо, воно вам потрібно, і ви будете собі вдячні, якщо це зробите. І саме для цього і зроблена ця система планування, в тому числі для того, щоб ці цілі, які постійно відкладаються, які постійно переносяться, і вони до них ніяк не доходять руки, не виділяється час, саме для цих цілей і зроблена ця система планування, і вона досить ефективна. Тому подумайте, які ці можуть бути цілі. Бажано брати від 1 до 3 цілей, не більше. Я беру 2 основні якісь і по ним працюю.
Це цілі якісь, які максимально, в принципі, і цілком залежать від мене. Тобто, в принципі, від зовнішніх обставин вони мало залежать. Більше це залежить від того, як я себе організую, щоб це відтворити, щоб це нарешті зробити, щоб це нарешті вивести зсередини назовні. От. Я зазвичай такі цілі собі ставлю, тому що для мене це складно, деякі задачі. І я ставлю ті цілі, які потребують досить великий об'єм енергії. І коли розподіляти велику ціль на якісь дрібні задачі, тоді стає легше покроково досягати цієї мети. Я вам запропонувала базову схему. Сама тестую цей метод планування перший місяць. Я його вже адаптувала під себе, передивляючись велику кількість інформації і способів планування, я от створила вже адаптовану під себе цю систему планування. Ви можете її зробити зручною для себе. Я дуже раджу вам все ж таки спробувати, якщо у вас дійсно є такі задачі, які ви постійно відкладаєте, які ви дуже хочете зробити, ви знаєте, що для вас це важливо, що це ви будете собі за це вдячні, але ніяк не доходять руки, не вистачає часу або ще щось. Або дуже складна задача, потребує багато енергії, зусиль, часу і немає звідки його взяти, це всі ресурси. Тому ця система планування, вона досить ефективна. А ще мені подобається, що вона дійсно допомагає ввести нові звички, які не прив'язуються до конкретного дня або часу. Я серед тижня дивлюся просто, от, наприклад, сьогодні в мене є базова якась задача, і я знаю, що, наприклад, я маю деякий вільний час, і сюди я хочу внести одну зі звичок. Тобто я їх вільно розподіляю серед тижня, і це дуже зручно, тому що я не ставлю собі, не прив'язую себе до конкретного часу, конкретного дня. Єдине, що щодня я пишу якісь фіксовані по часу плани і задачі, які вже домовлені, які перенести неможливо. А всі інші підв'язую у вільному такому творчому процесі, коли відчуваю, що є сила енергії. От зараз, наприклад, в мене є 15-20 хвилин на зарядку, я собі ставлю відео і можу і виконати цю зарядку. Або відчуваю, що от сьогодні я можу піти, хочеться піти на прогулянку. Я сходила на прогулянку, поставила собі галочку. От, і це дуже зручно, це класно. От, тому раджу спробувати цю систему планування. Вона дійсно, навіть якщо її просто хоча б написати, вона допоможе задачі просто організувати всередині себе, порядок навести, зняти напругу і дійсно налаштувати себе певним чином. Ну, а другий момент – це далі дисципліновано рухатися згідно свого плану. От. Тому бажаю вам успіхів в самоорганізації, самодисципліні. Я думаю, що ця навичка самодисципліни, самоорганізації зараз буде дуже важливою, оскільки якщо не виховувати в собі ці якості самодисципліни, самоорганізації, не знаходити до себе підхід, то це за вас ніхто не зробить. І, відповідно, ви зможете бути автором свого життя, якщо ви вмієте з собою бути в гармонії, в ладу зі своїми силами, енергіями, класно відчувати їх, класно організовувати свій час і бути господарем свого часу, а не навпаки, нема часу, нема коли, нема сил, енергії. І це моє бажання, моя мета, ось чому я це все сама роблю, для того, щоб себе зараз більш якісно організувати, привчити до певних речей. Я бажаю всім вам розвитку, натхнення і бути автором свого життя, проживати це життя так, як ви б хотіли. А для цього потрібно навчитися керувати своїми силами, енергіями. А для того, щоб навчитися їм керувати, потрібно з ними подружитися, потрібно пізнати себе, свої сильні, слабкі сторони, досліджувати, вивчати себе. І тоді поступово з часом це може стати такою єдиною злагодженою машиною, якою ви керуєте. От. Я думаю, що це класно, коли ти можеш бути в гармонії з собою. От.